Потрібно шліфувати труби, нержавіючі, металеві та будь-які труби. Якщо вам їх потрібно шліфувати, вам не обійтись без от такого стрічкового трубного шліфувача з регулюванням обертів і спеціально розроблених для цих цілей. Пробуємо. Змінив наждак з вісімдесятки на піраміду. Погнали далі. І фінальна повсть. Робимо дзеркало. Для дзеркала ще треба пасту використовувати, але подивіться результат. Не оброблений, оброблений.